Аби вдома мати воду, жителям Імстичева потрібно неабияк попітніти. Центрального водопостачання тут немає, а потічки, які колись наповнювали криниці селян, з кожним роком висихають. Нові джерела місцеві змушені шукати високо в горах.
Находимо, ко як кажуть, ко як тобі найде, так тобі і буде мати. Мусимо знаходити воду про себе. Для хазяйства, для сім'ї.
Колодязі в селі зараз майже порожні, води максимум пів метра, тоді як колись було до десяти, майже сто криниць висохли взагалі.
На сьогоднішній день повисихали їхні водозабірники, і це призводить до почти катастрофічної системи. В горах пересохли джерела історичні, які ми називали колись на Павлові, там, на Кам'янах, де ніхто не думав, що, що з них були, вони були потічкоутворюючі, де первинні джерела несли дуже великий об'єм води. Зараз вони пересохли, і внаслідок того пересохли всі потічки.
Гірських потічків в Імстичеві раніше було вісім. Текли через село ще три невеликі річки. Зараз знайти струмок місцевим за щастя. Колись тут текла невелика гірська річка. Нерідко під час сильних опадів навесні та восени вода навіть виливалась з берегів. Зараз на її місці залишилось лише висохле русло. Сьогодні люди змушені економити кожну краплину, тож для поливу городів води просто не вистачає. Все, що садили на ділянках навесні, висихає. Місцеві старожили кажуть, такої проблеми з водою в селі раніше не було. З чим це пов'язано, не знають. Припускають, усе через кліматичні зміни або ж втручання людей у природу.
Вода текла, у Копінця був млин, млин так крутив, а тепер все сухое. Не є тільки води, і ще минулого тижня можна було горнятком наспилати у відро, тепер вже порожнє.
Вихід із ситуації люди знайшли. Воду шукають високо в горах, об'єднавши зусилля, роблять собі міні-водопроводи.
Один із діючих добротних водопроводів, який е, збудований людьми за свої кошти. Це ревізійна, ревізійна труба, де люди приходять самі пішки при утворенні воздушних пробок, спускають тут воздух, щоб вона, вода потрапляла в їхні оселі. Вони рубають в скалі такі водозабірні басейни, туди спускають з інших, із одного, з двох, з трьох, з п'яти джерел воду. І ті басейни являються водонапірними такими башнями, оскільки розташовані далеко по висоті від населеного пункту.
Та такі водопроводи лише тимчасове вирішення проблеми. Цілком можливо, що вже наступного літа нові джерела також висохнуть.